Всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших привісів, мирних бджолів і щоб наша праця вже на кінець хорошо вже оцінювалася. І бажаю всім хорошої ціни. Зараз хочеться поговорити про відводочки. Це порою буває і проблема, і які правильно робити відводки. Бо лиш починається безвзятковий період, і наші відводки починають бомбити. Але ні одна пасіка не обходиться без відводочків. Ми їх робимо і залежно від чого, яку ми ціль преслідуємо. Якщо просто розширення, я роблю відводочок на одну рамочку розплоду, одну кормову і одну вощинку, і так він поступово собі до осені розвивається. Де треба поміняти маточку, міняємо. Якщо ставити відводочок у травні і жирненький, то він може ще нам принести меду. Ось теж два відводочки, які ми розробили на одну рамочку. Один це вже розрісся до двох корпусів. Тут на 10 рамок, ну тут немає. Два корпуси, тут 13 рамочок. З одної рамочки він виріс у 13. Давайте глянемо цей відводочок. Ось так він виглядає: 10 рамок внизу і 3 рамки вверху. Але я думаю, що його знову можна розширяти, але тут чуть-чуть пізніше. Треба, щоб він заливався і щоб його не кормити. Дивимося крайню рамочку. Дивимося. Крайня рамка став, я просто ставив вощинку, в случае чого вощинка відстроєна вся і вся залита. Дивимося, слідуюча рамочка. А тут залита. Розплід виходить залита, тут був розплід. Матка піднялася в другий корпус, але є щось і розплід, і заливається. Значить, матці ще є де. І крайня рамочка. А ну, крайня яка? Опа! А крайня вже дивіться яка. Вся запечатана і готова. З цієї сторони трохи не запечатана і готова до зимівлі.
Ось так відводочок з одної рамочки рутовської. Я думаю, що він сам собі принесе кормів. Дивіться, стали ми на їхньому шляхові. Зараз ми поступимося, де ви заходите. Тут маточка, якщо я не пам'ятаю, М9, а той відводочок М105. О, цей відводочок взагалі плотненький. Він все поставив таку рамочку. О, от дивіться, вже поставив вощинку, таку лиш полосочку вже тянуть. Тут вже заливають. Хай тянуть. Можна до кінця його розширити вощинкою, але от так відводочок розвивається. Сам собі принесе кормів, його не потрібно в цьому році з такою ціною. Хай лучше собі самі приносять і зимують на медові. Це теж непоганий відводочок. Подивимося лише крайню рамочку, дивіться, все. От вам відводочки вже. Повна рамочка. Ось такі відводочки, яку ціль ставити. Це всі робилися на одну рамочку і підставлявся маточничок. Ось відводочок робився на плідну маточку. В началі травня він розвився до 3 корпусів і з нього вже качався мед. І я думаю, що знов з нього можна качнути буде соняшнику ще. Ось так, залежно від нашої цілі, які ми хочемо ставити, чи вкачати мед, чи просто для розширення. Якщо для розширення, буквально його достатньо в травні зробити на одну рамочку печатного розплоду, щоб струсити бджоли, щоб ще обсідало плотно розплід бджоли, щоб не застудити розплід. І можна так. А якщо ставити, щоб качати мед, то потрібно робити вже не на одну, а хоча б 2, 3, 4. Можна робити збірний, плотний, жирний відводочок. Тоді, а що якщо ще на плодну маточку, то тоді взагалі в кінці травня він вже на липі, на різнотрав'я, він вже працює як повноцінна сім'я. Я ще хочу сказати, що я ось був в Кіровоградській області, чи як вона зараз, город вже Кропивницька область, так і залишилася Кіровоградська, чи так, чи ні. Я ще в своєму житті стільки соняху не бачив. Поля, сонях, сонях, сонях. І різновіковий. Там відцвітає, там ще лиш починає. Просто всі поля в соняху. У нас в основному буряк, кукурудза, пшениця, ячмінь, соя. Там мілкі фермери, що в нас садять соняшник. А так, все то, що я перезвав. А там стільки соняшнику, що я ще такого не бачив. І ще хочу сказати, друзі, теж Я завжди в пошуках, щось шукаю краще і, на щастя, знов є така бджола, наша українська, яка з якою попрацювали європейці. Ось я їх заказав. Скоро до мене прийдуть ці маточки. Гени там української степової більшість, плюс робота європейців. І побачимо, що такі маточки покажуть у нас. Які, я їх поки заказав неплодок. Побачити, як вони себе будуть показувати. І що це за бджола, яка облетиться на нашому трутні, як вона буде працювати. Ну, по інформації, що додали до неї більшу стійкість проти кліща, гігієна в неї взагалі на вищому рівні, зимостійкість теж. Ну, додали, скоріше щось попрацювали. Ще такої повної інформації нема. Ну, я думаю, що з часом ця інформація появиться. У мене ще є один відводочок, який я ще не розширив. Він взагалі був маленький, розвивався, я не знаю, чи він. Я їх доповнив до 8 рамок. Йдемо побачимо, що з ним. Щось там я міняв матку, то неплодна була, то облітувалась, то не облітувалася, але зараз вона облетілася, там, кажуть, вже працює, напевно, мені кажеться, більше 10 днів, якщо не більше. В принципі, повинен бути печатний розплід. Зараз ми це поглянемо. Ось цей відводочок. Думаю, що тут маточка працює і все супер. Несуть пилок. Зараз глянемо, що тут у них. На перший погляд непогано. Я не взяв димар, бо тут була, я завжди робив відводочки від таких сімей. Тут маточка облетілася, якщо я не помиляюся, а не знаю, або М9, або М105. О, давайте, давайте. Ну, побачимо, що крайня рамочка повномедна, важка, занесли. Ну, непоганий відводочок. Я думаю, теж піде в зиму на своїх кормах. Мене більше цікавив, який розплід. Розплід вже є печатний. Із цієї маточка сіє. Супер. Розплід є, заливають, бджолки працюють. Ось так я його розширив.
Не на все, тако тут пустота, як дуплом, 6 вверху, 6 внизу. І якраз я його вчасно розширив, бо вже маточці не було де сіяти, він залив бися. А так ще я підклав їм вощинку, сушки трошки. І я думаю, що ще з днів 10 буде квітувати соняшник. Вони собі ці верхні корпуса, тобто верхній корпус залиють. І так на двох корпусах підуть. Вверху повномедні, а внизу будуть маломедки. Ось так любий відводок може себе забезпечити кормами. А якщо ще, щоб з нього качати товарний мед, то потрібно його робити жирнішим і на плідну маточку. Ось так кожен вибирає собі, яку він ціль переслідує. І від відводків, якщо зробити його в травні нормальний відводочок, то можна його вкачати ще й, ну, я думаю, що від 30 до 50 кг можна з відводка вкачати. З пакета як качають? З пакета буває качають і 80, і 90, і 100. Залежно від медоносної бази. У нас середня медоносна база, у нас такого нема. Соняху стільки немає в Кіровоградській області. Це просто <laughs> я же їдеш сонях. Там навіть є такі, кром села дивився, що навіть не треба кучувати. Просто на стаціонарі. Соняшник кругом села з усіх сторін, як обкружив їх. Добре. Мирного, мирного всім неба, хороших привісів, гарних всім відводків, щоб нас відводки хоча б забезпечили себе кормами в зиму, щоб ми їх не годували в зиму. Це було б супер. Я цього хочу і всім вам цього бажаю. На все добре. Хай вам всім щастить. До побачення.